Ну вот, в принципе, можно было бы создать Совет мира из четырех э, э, великих держав.
Я думаю, что легче ООН реформировать, чем как раз создавать а, вот этот а, Совет мира.
Хорошо, вот.
По-нашему, это решение нагибать через колено.
А когда, на взгляд президента, Трамп творит дичь, то Лукашенко и послать его может.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Менш з тим, не забувайте, друзі, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, отримайте задоволення від всього процесу, який ви зараз побачите. І якби я була російською пропагандисткою, я би подарувала недорогим росіянам такий приклад, що поведешся із укронацистами і обов'язково переймеш від них якісь страшні такі методи боротьби із інакомислячими. Але ж в російській пропаганді так воно не працює. Тож, не те, що прям новий розп'ятий хлопчик в трусиках, але теж дуже цікаво. Тут ми побачили висвітлені нові методи покарання винних у російській армії. Значить, історія про те, якщо ти відмовляєшся, як СВОшник, йти в штурми, помирати на позиціях, не хочеш стати гарматним м'ясом, кричиш, що нет, нет, не для этого мама тебя вишенку растила, то обов'язково знайдуться методи і способи, як тебе скрутити і перевиховати. Зрештою, про дідовщину і знущання в російській армії ми знаємо дуже давно і дуже багато. І, звісно, тут ніякі приклади того, а що б могли робити українці чи чого б могли навчити, не працюють. Ми ніколи не вчиняємо так зі своїми. Ми завжди своїх захищаємо, підтримуємо, займаємося евакуацією і не тільки. Але ж це ми, правда? Для нас найважливіше – це людський потенціал, а в Росії це звичайний собі дешевий ресурс. От і покарання виглядає максимально по-російськи.
Вот захотели с позиции не выполнять приказ. Что ты? Что? Что? Не надо. А ты что?
Не надо!
Что? Жри, жри.
Прости, честно слово, не повторится.
Работать надо, не съем. Сказали, вас куда?
Прости, пожалуйста.
Значить, нарешті стало відомо завдяки російським експертам, як Трамп проводив набір до своєї Ради миру. Ну, тобто, за яким принципом і критеріями відправляв запрошення. Виявляється, що туди запросили тільки тих, в кого є реальна влада і хто може приймати рішення. Якщо, мовляв, подивитися на склад, то далеко не всі, правда, цьому відповідають. Але головне питання, чи відповідає Трамп своїм критеріям.
Кого он пригласил?
Э, в Совет. Он же ввел критерии, правда? Вот он ввел критерии. Я приглашаю тех, у кого есть реальная власть и кто может принимать решения. Я близко к тексту тогда. Ну, если посмотреть на состав, то не знаю, соответствует ли в полном мере. Нет, там есть люди, которые соответствуют этому критерию. Но те, кто уже там подписались, ну, далеко не все. Но есть более важный вопрос. А вы-то сами, Дональд Трамп, ну, про власть и способность реализовать решение. Как вообще у вас с этим? Возникает большой вопрос. А что это вы позарились на председателя в кругу тех, кто обладает властью и может реализовать свои решения на земле? Ну, он же так сказал.
Тобто це коли ти намагаєшся нахвалити свого. От свій він особливий. Він ось такий, реальна влада, впливає на світ. А от ці от плебси всі інші. Президент Зеленський як взагалі опинився серед запрошених, то ні, ні, воно не працює. Напевно, російські пропагандисти не подивилися, що там майже <laughs> всі існуючі країни, ну чи майже всі, не рахуючи африканського континенту. Туди просто за переліком країни Азії, Європи, Латинської Америки запрошували, розуміючи, що якась частина буде відмовлятися. Там є і друзі, і вороги, там є Китай, там є Російська Федерація. Там немає ніякого принципу цього відбору. Бо Дональд Трамп в принципі не може Азербайджан від Абібарджану якимось чином отлічить. Але при тому російські пропагандисти мають хвалити свого півня. Ну-ну, зрештою, ми так і не побачили, чи дає Росія той самий мільярд, яким так вимахувався Путін. Мовляв, візьміть он із цих заморожених активів.
Ну вот, в принципе, можно было бы создать Совет мира из четырех э, э, великих держав с попеременным председательством. Так вам же не понравится такое, господин Трамп. А это реальный был бы совет, настоящий. Индия, Китай, Россия, США, США. Отличный совет мира был бы, правда? Э, все это немножко, так сказать, но вот очень корректно сказал наш президент, мы все это изучим, вот, и посоветуемся с партнерами. Посоветуемся с партнерами. Это очень важный принцип, потому что у нас партнеры есть, а у них-то нет партнеров.
А зачекайте, ще ми не додали, що, виявляється, Трамп розуміє, що можливості США у світі обмежені, що все одно відбувається формування багатополярного світу. Це я дико сорі, в який момент стало зрозуміло, коли він Мадуро викрадав, чи коли він сказав про президента Путіна, що він не думає, що Буде необхідність викрадати і його? Здається, ні. Для президента Трампа існує тільки один президент, один світ і один полюс. І це він. Все, більш нема нікого. БРІКС, ШОС, ООН, НАТО, Євросоюз. Росіяни так вихваляються і радіють, що Дональд Трамп ненавидить європейців.
Замысел следующий. Трамп понимает, что возможности США в мире ограничены, что будет все равно происходить форми- формирование многополярного мира.
Так. Так.
Но надо этот процесс освоить, контролировать, надо понимать, куда ведут страны глобального юга, потому что если мы посмотрим на э, типы организаций, да, есть, условно говоря, западный междусобойчик, там Большая Семерка, НАТО, и есть там БРИКС, ШОС. И э, э, эти две группы э, друг другу как бы э, существуют в пику. А, а нужно создать некую новую общую платформу, универсальную, но под эгидой Соединенных Штатов, на правилах Соединенных Штатов, чтобы контролировать, возможно, манипулировать, да, возможно, сталкивать. Посмотрите, он эмблема этой организации. В центре Соединенные Штаты Америки. Да? И очевидно, что понятно, что цель создать альтернативу ООН.
Да.
Конечно.
То в мене є погана новина для вас. Він ненавидить всіх. Він всіх вважає другорядними. Він всіх вважає другим сортом. І для нього всі однаково нікчемні на фоні великої Америки і великого Трампа. Зрештою, він і погрожував всім, і БРІКС, і ШОС, і говорив про валюту, якщо вони тільки рипнуться, про нові формування, про догу-, про торгові стосунки. Тож всі, хто думають, що вони нібито рівні і частина багатополярного світу, знаєте, ви можете бути в цій харчовій піраміді хіба що нижче за Дональда Трампа. На його рівень, принаймні за його егоцентризмом, вам ніколи не досягти.
Нам нужно участвовать в Совете мира?
Нам надо сто раз подумать и хорошенько. Но сейчас э, почему бы и нет? Во-первых, то, что нас Трамп пригласил туда, это хороший сигнал, потому что Байден и Обама пытались нас изолировать, сделать из нас страну-изгоя.
Подумать, мы уже внос, взнос вносим. Да, подумать. Дай-ка миллиард. Еще нет.
И, безусловно, это, конечно, улучшает российско-американские отношения.
Да-да-да.
Во-вторых, сейчас главное — это мирное урегулирование по Газе, а без России невозможно никакие проблемы на Ближнем Востоке решить. Мы там довольно-таки сильно а, стоим.
При тому, що подивіться, ну який може бути багатополярний світ, де росіяни безкінечно намагаються улестити Трампу, облизати його, сказати якийсь комплімент, якось особливо його відзначити. Навіть Сі Цзіньпін чи Китай не опускаються до такого рівня, хоча вони мають набагато більше впливу і можливостей тиснути на Сполучені Штати Америки, але вони так низько не падають. Он зараз Пєсков розповідає про те, як Трамп – це досвідчений політик, Політик, який базує свої підходи на принципах бізнесу, суворого, нещадного бізнесу.
Ощущение, что уже прошло два года по количеству событий. Один союзник у других союзников пытается аннексировать территорию. Те в ответ его называют голодной гусеницей. Публикуются переписки между президентами. Мы в каком мире теперь живем?
В мире, который драматически изменился и который продолжает траекторию перемен. То, что вы сказали, я с последнего бы начал, публикация переписок. Вы знаете, что очень интересно, что все европейцы буквально встали на дыбы на фоне того, что Трамп опубликовал переписку с Макроном. Но когда Макрон публиковал разговор с Путиным, никто на дыбы не вставал. То есть, ну, все эти изменения — это производное, наверное, от тех двойных стандартов, от того лицемерия, которое доминировало в Европе на протяжении многих-многих десятилетий.
Чому вони так кажуть? Та просто вони не хочуть його роздратувати. Не хочуть, щоб Трамп передавав Україні більше озброєння, ракет і не тільки. Вони думають, що зможуть грати ним таким чином, якимось, якимось методами та способами його приспати, заспокоїти, показати, що Росія насправді дружня. Хоча це все до пори до часу. Але для нас найголовніше це те, що залишиться в історії назавжди. Великая держава и Великая Россия лижут американского президента во всех труднодоступных местах. Чи можна впасти нижче? Мені здається, що вже ні.
И производное, к сожалению, бедного поколения политиков, которые сейчас у власти в Европе. Они не способны противостоять напористости Трампа. Трамп — это опытный политик, политик, который базирует свои подходы на принципах бизнеса, сурового, беспощадного бизнеса. И он отстаивает и свои интересы, конечно, в первую очередь интересы своей страны. Методы, к которым он прибегает, они не совсем корреспондируются с нашими подходами о многополярном мире. Трамп все-таки является сторонником решения всего через коленку, по-русски. Он говорит, что решение через силу. По-нашему, это решение нагибать через колено. И те, кто нагибаются, они будут дальше нагибаться. Главное, этого не делать нам.
Ну і ще один. Поки всі в Росії нахвалюють Путіна і його місце в Раді миру, яке йому виділив сам Дональд Трамп, Білорусь не відстає. Ні. Да, в Білорусі немає десятків пропагандистів. В Білорусі немає грошей на десятки телеканалів. Там один. Тільки Гріша Азарьонок. Але який? Який злейбучий, який фанатів від Григорича, який цього Лукашенка зализав як котенка. Він так і пояснює, що чому Лукашенко опинився в Раді миру, та тому що сильний. Тому що тридцять років відстоює суверенітет.
Суверенітет, тому що б'ється з тими, кого й Трамп ненавидить, глибинна держава, ліберали, демократи, зрадники самої людської природи, збочинці, глобалісти, глобіки і гоміки.
Почему Лукашенко? Да потому что сильный. Потому что тридцать лет отстаивает суверенитет. Потому что бьется с теми, кого и Трамп ненавидит. Глубинное государство, либералы, демократы, предатели самой человеческой природы, извращуги, глобалисты, глобики и гомики. И он их бьет. Бьет одной левой. А еще знаете, что важно? Батька искренний человек и по-настоящему суверен. Когда надо, он может Трампа хвалить за дело и даже называть себя трампистом в каких-то подходах. А когда, на взгляд президента, Трамп творит дичь, то Лукашенко и послать его может.
Було б прикольно, знаєте, побачити, як хтось із українських журналістів взяв би цей текст і замість Лукашенку підставив Зеленського. Та? Чому Трамп покликав Зеленського в Раду миру? Та тому, що сильний, тому що понад шість років відстоює суверенітет, тому що б'ється з тими, кого і Трамп ненавидить, глибина держави, ліберали, демократи, зрадники самої людської природи, збочинці, глобалісти, глобіки і гоміки. Ну а чому Зеленський не може теж з глобіками і гоміками боротися? Ось і все, що треба знати про білоруську пропаганду.
Он единственный, кто осудил за Венесуэлу. Единственный! Но тут, как говорится, к чему теперь рыданье, пустых похвал ненужный хор и жалкий лепет оправдания. Не надо разводить такую коррупцию и такое предательство вокруг себя. Надо вовремя все это выжигать, как иранцы. Быть сильным, могущественным. И Трамп прилетит не на вертолете, а с дарами, с двигателями, с письмами, с мольбами вступить в новый совет. Но еще раз важно подчеркнуть, мы идем туда не только как Беларусь, но как союзное государство. Россия – неотменяемая наша судьба. И пусть даже не думают, не надеются нас оторвать от нее. Причиндалы себе оторвете! Свои дорожные карты по нормализации за уступки, свою агентуру с призывами к диалогу можете засунуть глубоко в свою прорву Европу. Беларусь готова к диалогу, но без условий, без выкручивания рук, без сопливых ваших носяр в нашей внутренней политике. Более того, сами приползете. Поняли уже, что кретинами были, что без газку русского, без штанов останетесь? Отморозили ушки? Подождите, еще не то будет. Мы вас с Трампом еще в кольцо возьмем, защемим с двух сторон и будем выпускать по одному.
І на цьому, друзі, в мене все, але я наполегливо вам рекомендую. Не забувайте нам лишати свій лайк.
Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте все почуте і побачене. І обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!